Астрологічний прогноз на другу половину зими 2024 року, що буде відбуватися у президента України Володимира Зеленського і, відповідно, який це вплив віддзеркалить на війну, політику, суспільство в Україні. Володимир Зеленський по знаку сонячному знаку зодіака Водолій, і Водолій – це знак зодіака сюрпризів, несподіванок, нестандартних ходів. Планета-управитель Водолія в карті Зеленського, Уран, знаходиться в Скорпіоні. Це знак криз, який доводить ситуацію до катастрофічного, а потім різко змінює його. Птиця Фенікс вмирає і відроджується з попілу. Такий міф Водолія. Тому Володимир Зеленський доводить ситуацію до кризового положення, а потім з цього кризового положення починає виходити. Наприклад, так було перед війною, <clears throat> коли Володимир Зеленський говорив, що війни не буде, а потім війна відбулася і зробилась криза, але потім з тої кризи українці виходили. Так само і зараз, наприкінці 2023 року, ситуація заходить в таку кризову ситуацію, йде накал, накал, накал емоцій, і от я прогнозую, що у другій половині зими 2024 року буде вихід з цієї кризової ситуації. Ну, не з усіх кризових аспектів, ну, частково з деяких. Подібна ситуація <clears throat> була вже ще перед війною, коли багато, ну, репортерів, суспільство, політиків критикували Зеленського, критикували, а потім, коли війна почалася, він почав робити якісь дії, які суспільство, ну, <clears throat> якби мобілізували проти агресії Російської Федерації. В астрології це виражається наступним чином. А зараз, на початку 2024 року, планета Уран, управитель Водолія, вона ретроградна. Але наприкінці січня, з 21 по 31 січня, Уран розвертається вперед. Це означає поворот подій в Зеленського. З ретроградності, тобто з позиції такої відносної пасивності, відсутності ініціативи, к більш активним діям і поворот подій. А також наприкінці січня і в лютому місяці багато планет переходить знак зодіака Водолій. Зараз, наприклад, в лютому, ой, зараз в грудні і січні <clears throat> планети не знаходяться, жодної планети не знаходяться в Водолії. І деякі люди, вони на Зеленського кажуть, що це вже політичний труп, навіть, ну, такі от епітети приміняють. Але це з астрологічної точки, от чим цікавий, я вважаю, цей прогноз, що от вже скоро буде видно, що Зеленський не є політичним трупом, а це, ну, такий нюанс розвитку подій, що зараз він якби як пасивний, а потім буде активний наприкінці січня, в лютому. Ці планети з Козірога всі повиходять в знак зодіака Водолій. <clears throat> І Зеленський почне працювати свою політику. Ну, оскільки знак зодіака Водолій – це інтернаціональний знак зодіака, то це не особисто політика Зеленського, а це, ну, об'єднана його політика з світовими лідерами інших держав. І із-за того, що планети ввійдуть в Водолій, це планети якби будуть з'єднуватися зі знаком зодіака Водолій, це значить, знову ж таки, навколо Зеленського буде об'єднання якихось міжнародних <clears throat> проєктів, міжнародних сил. Знак зодіака Плутон, планета Плутон, яка перейде в Водолій, наприкінці січня, вона глобально показує, що така, ну, ставка буде ставитися на Зеленського, скажімо так, і він буде точкою, через яку проходять трансформаційні економічно-політичні процеси. Також можна порівняти, що скоро в Зеленського буде день народження, і його минулий день народження, минулий соляр Зеленського, він, коли відбувся рік тому, то в його солярі багато планет знаків зодіака Риби. Риби означає невідоме, непонятне, і така, ну, модель поведінки Зеленського впродовж року, вона була як непонятно, що він робить, чому він робить, ну там щось не спілкується з якимись людьми, не доводить свою позицію. Цей соляр, який почнеться з 25 січня, в Рибах менше планет, і <clears throat> цей соляр відбудеться на повний місяць на небі. Буде повний місяць на день народження Зеленського. Повний місяць – це означає ясність, більшу ясність такого. Ну, він освіщений сонцем місяць, значить, ну, більша така ясність. Також на минулий соляр Зеленського планета Марс, яка пов'язана з атаками, в солярі Зеленського з Марсом була з'єднання Ліліт. Це означає, що помилки у військовій справі минулого року життя. Ліліт означає помилки, Марс означає військова справа. Цього року така позиція відсутня. Багато планет в Козірогі в солярі. Козірог означає державна політика. Цей чинник і інший чинник означає, що Зеленський буде державним діячем і він з влади не піде в 2024 році. <clears throat> Про це також говорить навесні з'єднання Юпітера з Ураном. Тож цей прогноз про те, що хоч останнім часом у Зеленського якби справи були, як це виглядало, не дуже, то у другій половині зими він активується і його справи підуть вперед. Дякую за увагу.